Усім Божого благословення. І сьогодні я хотів би поговорити на таку тему дуже цікаву, як те, що зараз, на наш час, люди можуть часто імітувати віруючого. Тобто вони можуть сідати на перші місця у церквах, вони можуть молитися задля визнання від інших. Ну і у цілому таке називається у Біблії дуже просто – ганяти фарисея. Адже фарисеї, вони читали Біблію, вони робили якісь релігійні обряди, та Слова Божого у їх серцях, ну, не було, вони не жили по заповідях. Вони спотворили істинне і чисте Слово Боже. І у цьому є вся проблема, що вони все робили лише задля визнання, а саме у їхньому серці не було нічого, ні любові вообще. Згадується дуже хороший приклад з Біблії, коли розбійники побили до півсмерті чоловіка і кинули його у яму. І він там лежав, і проходили різні люди повз, різні релігійні такі морди, і їм було байдуже. Ну, це була не їхня справа, по їхній думці. Але проходив якийсь звичайний чоловік, який взагалі був такий доволі таки низького соціального становища, і він йому допоміг. От де справді послух Божим заповідям, де справжня любов до ближнього. Тому амінь.